Віддзеркалена смерть. Ліза не вірила в прокляття. Вона дивилася попередні зникнення на тик-так і сміялась. Це просто міфи. Люди самі себе лякають. Аж поки не знайшла старе дзеркальце в антикварному магазині. На рамці було вигравірувано: "Покажи, ким ти можеш бути, коли тебе не стане". Вдома Ліза зробила селфі з дзеркальцем. Картинка вийшла розмитою. Але в дзеркалі не її обличчя. Очі порожні. Шкіра мертво-бліда. Вона спробувала видалити фото, та зображення залишалося в галереї. Навіть після форматування. А наступного дня всі дзеркала в її будинку почали відображати не її, а те обличчя з фото. Вона втекла до ванної. Закрилася. Дзеркало було заклеєне, але зсередини чулося дихання. Третя година 3 години 33 хвилини. Раптом скло тріснуло зсередини. На ньому з'явився напис: "Мені подобається твоє життя. Ти вже не потрібна". Наступного дня дзеркало було чистим. Лізи не було. А в її в інстаграм почали з'являтися нові сторіс. Її обличчя, та в очах чорна прірва. Вона усміхалась і писала: "Я краще тебе. Бо я вже по той бік. Твоя камера. Твоє відображення. Твій кінець. Смерть вже має твоє обличчя". Частина 10. Забери мене звідси, скоро. Не довіряй знімкам. І не роби селфі після 3 години 00 хвилин ночі.